Доброго дня! Сьогодні ми маємо навчитись знаходити пульс для вимірювання частоти серцевих скорочень. Ця навичка є дуже корисною для самоконтролю під час самостійних занять фізичною культурою та спортом. Використовують два основних методи: вимірювання на сонній і на променевій артеріях. Вимірювання на сонній артерії. Права рука, три пальці, вказівний, середній, безім'яний, прикладаються після закінчення горла під підборіддям. Ви маєте відчути серцебиття. Якщо не відчуваєте, можете трохи попереміщати. Серцебиття достатньо сильним, щоб його відчути. Але є одне правило. Під час вимірювання пульсу на сонній артерії ми не притискаємо, а прикладаємо пальці. Тому що надмірне притискання сонної артерії може спричинити до втрати свідомості. Зараз виконуємо таку вправу. Ви маєте сісти в довільній позі, прикласти пальці, відчути серцебиття. Відчули? Знову сіли. Так ви маєте зробити десять-п'ятнадцять разів. Ставимо відео на паузу і пробуємо. Ставимо на паузу. Продовжуємо вимірювання частоти серцевих скорочень на променевій артерії. Якщо ви в кофті, треба її трішки підкотити. Я встану, щоб показати вам, що я маю робити. Права рука, ті самі три пальці, вказівний, середній, безім'яний. Основа великого пальця. Ось закінчився великий палець. Прикладаємо три пальці, дивіться уважніше, де саме. І можна трошки притиснути. Маєте відчути серцебиття. Пальці можете трошки попереміщувати, щоб відчути те місце, де серцебиття найсильніше. Добре. Виконаємо таку вправу. Зараз ви з довільної пози, з довільного положення Маєте знаходити якомога швидше своє серцебиття. Приклали. Убрали. Приклали. Відчули. Убрали. Зараз ставимо на паузу. Робимо так п'ятнадцять разів. Добре, якщо у вас так і не вийшло знайти пульс, попросіть ваших батьків, щоб вони вам допомогли. Якщо у вас все вийшло, то наступним завданням буде під час виконання сьогоднішнього уроку фізичної культури, під час виконання вправ, коли буде відпочинок, ви маєте знайти в себе серцебиття. Вимірювати кількість ударів поки що не потрібно. Просто перерив, перерва. Приклали тут чи приклали тут, відчули серцебиття, продовжуємо працювати. І так виконати до десяти разів. Як тільки ви навчитеся під час виконання вправ знаходити в себе пульс, ми перейдемо далі. У вас все вийде. Успіхів!